Пишеш?
Так.
Всім привіт! Сьогодні ми відвідуємо музей-квартиру Тараса Шевченка. У нас уже за спиною Грушевського, Тичини і тепер Шевченка. Подивимось, як там.
Київ і Шевченко, що він тут в Києві робив.
Ага.
Це кімната перший Київ.
Навесні 1846 року Тарас Шевченко повернувся до Києва. Разом зі своїми друзями, етнографом Афанасієм Чужбинським та художником Сажиним, він оселився у будинку Житницького на Козиному болоті, одне з найстародавніших урочищ міста.
І вони тусили по Києву, малювали, хотіли видати альбом київських краєвидів.
Також Шевченко працював для Київської археографічної комісії, збираючи і зарисовуючи для неї пам'ятки старовини на лівому та правому берегах Дніпра. Блін, класно, це він стільки малюнків зробив, це треба вже малювати, щоб так швидко і гарно малювати.
Да, на ходу.
Виконуючи завдання цієї комісії, Шевченко багато подорожує, записує народні пісні, перекази, оповідання, замальовує історичні місця. Найвищим творчим досягненням митця стали київські краєвиди. За життя художника його акварельні малюнки тиражувалися засобом літографії та гравюри на сталі не лише в Києві і Петербурзі, але й за кордоном. Він увійшов в історію як художник старого Києва. Зараз на робочому столі Тараса Шевченка лежать його особисті речі. Люлька із срібною кришечкою, подарована Костомаровим на Різдво, вороняче перо, чорнильна ручка та підставка під чорнильницю.
Є спогади Віктора Скачинського, київського видавця, який прийшов сюди в гості до Тараса Шевченка. Тарас Шевченко сидів, щось малював, до вікна підійшов цей жебрак, і Тарас Шевченко подивився на нього і дав йому цілий півімперіал.
Експонуються особисті речі Тараса Шевченка, мольберт, етюдник, розкладний стільчик, малюнки з київськими краєвидами Шевченка, Сажина, Яцутіна. Літографії відтворюють панораму тогочасного Києва. Наш чарівний Київ. Так називав Тарас Шевченко стародавнє місто.
На мансарді також представлені автентичні речі побуту киян середини 19 століття. Ого, клас!
Ну, вони бували більш розкішні в різних там дворянських будинках.
Ну, коротше, Шевченко, походу, круче жив, аніж Грушевський, бо в нього плазма більша. От. А загалом дуже цікаво і приємно те, що співробітники допомогли повсюди піднятися без всяких але. І коли тут розцвіте, тут значно буде цікавіше. Приходьте подивитися і понасолоджуватися Шевченківським садом навіть. До наступних зустрічей!